Якщо країна між війною та ганьбою обирає ганьбу, вона отримає і війну, і ганьбу. Йти на поступки ворогам все одно, що годувати крокодила, який зжере вас останнім. Якщо ви прямуєте крізь пекло, йдіть, не зупиняючись. Це лише кілька всесвітньо відомих цитат Вінстона Черчилля. Він двічі був прем'єром Великої Британії, очолював уряд в найтемніші часи ХХ століття під час боротьби королівства з Гітлером. 30 листопада світ відзначав день народження одного з найзнаковіших лідерів у світовій історії. До 150-ї річниці народження Вінстона Черчилля у Дипломатичній академії при МЗС України відбувся круглий стіл. До заходу доєднався особливий гість – правнук найвидатнішого британця усіх часів. Історія – це натхнення для нашого покоління. Україна – натхнення для нашого покоління. Ваша мужність, рішучість і проста хоробрість викликають у всіх людей світу сльози. 1941 року Британія була на межі поразки в Другій світовій війні. Тому Вінстон Черчилль у грудні здійснив історичний візит до Вашингтону. На меті переконати урядовців США, що нацистська Німеччина загрожує всьому світові. Промова в Конгресі була знаковою точкою його зусиль. Мине 81 рік. Путін за мотивами Гітлера розпочне повномасштабну війну з Україною. У грудні 2022-го президент Володимир Зеленський приїздить до США і має слово в Конгресі.
Against all odds and doom and gloom scenarios, Ukraine didn't fall.
Усупереч усім перешкодам і похмурим сценаріям, Україна не впала, Україна жива і б'ється. На циклічності історії під час круглого столу «Лідерство у час війни. Уроки Черчилля для сучасного світу» наголосив народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва Олександр Мережко.
Зараз ситуацію, в якій перебуває наша країна, її можна порівняти з 1940 роком, коли Великобританія опинилася сам на сам перед величезним ворогом, противником. Причому, знову ж таки, йдеться не тільки про нацистську Німеччину, йдеться також про інші авторитарні, тоталітарні режими, які підтримували.
Після візиту Черчилля і складних тривалих перемовин Англо-Американський союз став одним із ключових моментів у Другій світовій. Мій прадід у 1940-х роках мав горду честь очолити цю країну проти тоталітаризму та нацизму. Зеленський, як і Черчилль, створив великий альянс вільних націй, щоб диктатура не досягла успіху.
Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації карколомним моментом був опір самих українців. Окупантам кортіло захопити Київ за 3 дні, а всю Україну за 10. Натомість ворог отримав по зубах. Українці викликали захоплення у всього світу. Партнери, хоч і не квапливо, але почали надавати необхідні для оборони засоби та техніку.
Згадаємо танки, згадаємо, з чого починала Німеччина, 5 тисяч шоломів. Тоді це було, ну, абсолютно недосяжна мрія про леопарди. Далі в нас були F-16 недосяжні. Зараз ми б'ємося за Тауруси. Через тиждень ми вже забудемо, що це була велика мета, і будемо іншу мати мету.
І знову здивуємо світ, бо швидкість, з якою наші захисники опановують західну техніку, вражає та захоплює і міжнародних інструкторів, і західних партнерів. Водночас Збройні сили України діляться з колегами з інших країн бойовим досвідом. Феномен військових, дипломатів і цивільних українців підкреслив директор дипломатичної академії при МЗС України Геннадій Надоленко.
Українці непохитно вірять у свою перемогу і повторюють невмирущі слова Черчилля: "We shall never surrender." Ми ніколи не здамося.
Навіть попри те, що ворог порушує закони та звичаї війни, на фронті терористи розстрілюють беззбройних захисників, окупанти катують полонених і цивільних, рашисти вщент знищують міста, ворог обстрілює хімічною зброєю, міжконтинентальною балістикою та касетними боєприпасами.
Країна-агресор, ну, просто споплюживши будь-яке міжнародне право, за яке боровся, власне, Черчилль, за його встановлення, багато зробив для цього, поплюжить там міжнародне право, атакує сусідню неядерну країну з величезною кількістю жертв.
Росіяни не бережуть ані власних військових, ані техніку. Від початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України ліквідували майже 750 тисяч окупантів. А це майже як населення Саратова, чи два Білгорода, або ж чотири Пскова. Сили оборони перетворили десятки тисяч ворожої техніки на металобрухт. Попри шалені втрати, ворог не зупиняється.
При аналізі порівняльному основних війн ХХ століття нам потрібно, щоб коефіцієнт загиблих і поранених був не менше 1 до 5. Тобто, ну, тому тоді ми можемо претендувати на перемогу в війні на виснаження. Для того, щоб цей коефіцієнт був такий, потрібна перевага технологічна у зброї, у дальності застосування, там, ну, в інтенсивності і інше.
Війна 2022, 2023 і 2024 року абсолютно різниця. На це потрібно зважати під час побудови ефективної стратегії, зауважив екс-головком Збройних сил України, надзвичайний повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії Валерій Залужний.
Складова будь-якої перемоги дуже проста. Перше – єднання народу, який бореться за власне виживання.
Це перша саме головна умова. І бажання боротися, і єднання навколо цього. Друге, дуже важлива міжнародна підтримка. Третє, дуже важливе розуміння сучасної війни, яка відбувається.
Саме тому партнери України обіцяють підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. А наша держава докладає максимум зусиль, аби втілити план перемоги. Бо хоч і прямуємо крізь пекло, ми йдемо, не зупиняючись. Так як закликав один із найвідоміших, найшанованіших і найзнаковіших лідерів у світовій історії Вінстон Черчилль.
Захист Великобританії починається тут, в Україні. Що і захист не тільки Великобританії, а захист всього світу.
Антигітлерівська, антипутінівська, антифашистська коаліція, яка формується, вона знову переможе.
Маленькими кроками ми всі наближаємось до великих перемог.
Зовсім небагато залишається до бункеру і крапки. Слава Україні! Перемога буде за нами!